Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Ми з Дніпра, з вами програма «РОЗТИН ВЛАДИ». Сьогодні ми з вами поговоримо про трамвайні колії. Точніше, про те, скільки коштують нашому місті так звані капітальні ремонти та облаштування трамвайних переїздів. Адже комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» тільки за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року на свою діяльність вже витратило понад півмільярда бюджетних гривень, якщо бути точним, п'ятсот сорок п'ять мільйонів. Останнім часом єдиним переможцем за напрямком капітальних ремонтів трамвайних колій постійно ставало приватне підприємство «Дніпромонтаж», з яким були укладені договори щодо капітального ремонту колій на перетинах, увага, майже всіх доріг нашого міста. Для наглядності почнемо з найменших сум тендерів. Наприклад, ремонт трамвайної колії на перетині вулиць Мазепи та Мерзленка. Загальна ціна проведених закупівель близько шістнадцяти мільйонів гривень. Ремонт перетинів проспекту Яворницького з вулицею Степана Бандери, колишня Шмідта, виконували за двадцять шість мільйонів, а на вулиці Барикадній за п'ять і три мільйони. А от на перехресті вулиць Ульянова та Руденка сума витрат на ремонт сягнула, увага, ста п'ятдесяти восьми та трьох десятих мільйонів гривень. І так далі, і таке інше. Перелік всіх перехресть, так би мовити, відремонтованих останнім часом в Дніпрі може тривати дуже довго. Всього ж це успішне приватне підприємство уклало договорів з ка пе «Дніпровський електротранспорт» на загальну суму близько шістсот двадцяти шести мільйонів гривень. Крім того, потрібно взяти до уваги той факт, що попередньо по всім ремонтам, як того потребує логіка та кошториси будівельних робіт, були проведені та оплачені проєктно-вишукувальні роботи, а ще додатково технаглядові послуги. І там теж немаленькі суми. Нещодавній тендер від дев'ятого червня, проєктно-вишукувальні роботи по об'єкту капітальний ремонт трамвайної колії на перехресті проспекту Дмитра Яворницького, вулиці Михайла Грушевського у місті Дніпрі на суму понад триста вісімдесят сім тисяч. Переможець – доволі відоме підприємство з переліку фірм одного з негромадян країни, але і досі все ще чомусь голови громадської ради Дніпра, товариство з обмеженою відповідальністю, монтажно-будівельна компанія «Синергія». Також для проведення ремонту та відновлювальних робіт дванадцятого травня ка пе «Дніпровський електротранспорт» закупило плити та бордюри, дорожні залізобетонні, на суму три мільйони триста вісімдесят три тисячі гривень. І вже традиційно в системі «Прозоро» вказано, що закупівля відбулась без проведення аукціону. Підрядником виявилася ФОП Авер'янова Ольга Валеріївна. За укладеним договором закупівельна ціна однієї плити, наприклад, марки один П чотирнадцять п'ятнадцять дванадцять, становить сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень. Реальні ціни ми бачимо в інтернеті – тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень у роздріб. Тобто різниця становить п'ять тисяч гривень. Для розуміння, заробіток чиновників тільки на одній плиті дорівнює двом мінімальним пенсіям. А всього таких плит та бордюрів лише для однієї локації закуплено близько шестисот штук. Тож прості розрахунки показують, що з витрачених понад трьох мільйонів гривень вкрадені ті ж самі майже три мільйони, а за матеріали в дійсності сплатили всього лише близько чотириста тисяч гривень. Ще одна деталь – така кількість залізобетонних бордюрів та плит за вказаним у тендері описом мала бути доставлена за адресами і на вулиці Руденка та проспекту Богдана Хмельницького. Цікаво, для чого? Наше припущення – для створення монументу на ім'я Корупція. Ну, звісно, це жарт. Поки що. Насправді в системі «Прозоро» вже є інформація щодо призначення цих закупівель. Послуги технічного нагляду та експертизи проведення капітального ремонту саме за цими адресами. Тобто головний розпил чергових бюджетних мільйонів ще попереду. А зараз це так, розігрів. До речі, як черговий приклад так званої прозорої діяльності, у травні електротранспортне ка пе Дніпровської міської ради закупило п'ять восьмитонних канавопідіймачів пе ка вісім за ціною близько ста вісімдесяти тисяч гривень за одиницю. Знову у того ж самого ФОПа-переможця, у Авер'янової Ольги Валеріївни. У той же час таке ж комунальне підприємство в Полтаві закупило через Прозоро більш потужний підіймач на десять тонн за ціною всього у сто шістдесят тисяч, тобто на двадцять тисяч дешевше. А тепер помножте двадцять тисяч на п'ять одиниць і виходить, що переплатили сто тисяч гривень на одній закупівлі на звичайному канавному підіймачі. Взагалі таких цікавих закупівель багато. Наприклад, зверніть увагу на формулювання назви закупівлі, що відбулась у квітні цього року. Комплект для капітального ремонту трамвайного переїзду. До речі, коштує цей комплект якихось три з половиною мільйони гривень. Переможець цього тендеру таке собі пересічне товариство «Трансгосп» з директором Рудовським Леонідом. От тільки зв'язки у цієї товки не зовсім пересічні. Виявилось, що це підприємство має пряме відношення до Маргаритової Олени Олексіївни, колишньої дружини Олега Левіна, давнього приятеля та партнера місцевого негромадянина. Адже Рудовський Леонід Борисович є директором ще одного товариства з назвою «Малив Плюс». Засновницею та бенефіціаром цієї товки є та сама пані Маргаритова, а юридична адреса збігається з адресою досить відомого в Дніпрі бізнес-центру «Атріум». Нагадаю, бізнес-центр було збудовано на території студентських гуртожитків, одного з вишів на перетині проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Володимира Вінниченка.
Але давайте повернемось до тендерів ка пе «Дніпровський електротранспорт». В них ми виявили ще одну закупівлю з такою самою дивною назвою, як комплект для капремонту. Але тут ціна закупівлі вже збільшилася до двадцяти мільйонів гривень. І дивіться, як зручно. В додатках до укладеного договору навіть не вказані ціни по кожному окремому пункту. Просто сорок чотири комплекти загалом на двадцять мільйонів. Між іншим, адреса призначення послуги нам вже знайома – проспект Богдана Хмельницького, тридцять один А. Тобто там, де начебто відбувається черговий ремонт трамвайних колій. Подивимось, через який час його буде необхідно проводити знову. Показово, що такі ж самі цінові метаморфози відбуваються в кожному тендері з призначенням капітальні ремонти трамвайних колій у місті Дніпрі. Тож, коли ви будете переходити чергове перехрестя наспіх відремонтованих колій, майте на увазі, ви йдете по десятках мільйонів бюджетних гривень. Але про все це, на жаль, не напишуть в рамках висвітлення діяльності міської ради за оті двісті вісім мільйонів, які міські депутати не пошкодували на свій піар в поточному ще воєнному році. Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. З вами був РОЗТИН ВЛАДИ. Слава Україні!